У 2011 році ми разом одружилися, і для нас стояло питання, де ми будемо жити далі. І коли стояло питання прийняття рішень, ми почали молитися про це, і нам запропонували Тернопільську область. Спочатку йшлося про інше містечко, йшлося про Чортків, але Ленина мама почала молитися, бо їй не сподобалася назва Чортків. І ось нам перевизначили або просто порадили поїхати в Бережани. Ми приїхали подивитися, нас все влаштувало, і в липні 2011-го ми приїхали сюди, і з цього часу ми знаходимося тут. А я прокинувся в 6 ранку від того, що телефон почалися якісь повідомлення. І це вже був такий час, коли практично вже було таке висіло в повітрі очікування, що щось має початися. І десь в 6 ранку я відкрив телеграм, і просто все було червоним від повідомлень, що розпочалася війна. Це був час, коли я кілька днів перед тим вже отримав стрес від того, що тут помер один чоловік, якого я дуже добре знав. І виявилося, що він вже помер раніше, кілька днів лежав в дуже утоплювальній приміщенні і практично розклався. Це був батько мого товариша. І от я ще не відійшов від цього стресу, як вже отримали новий стрес. І через 3 дня мене вже повністю накрило від того всього. Просто вже не можна було ні їсти, ні спати, просто якийсь такий був нервовий зрив.
Толік мені сказав таке повідомлення, що наша міська рада приготувала 200 місць для того, щоб можна було приймати біженців, якщо будуть їхати. І ця новина мені не дала спокою. Я весь час думала про це, і я вирішила, що треба писати в усі чати, що ми знаємо, до всіх наших знайомих, що Бережани можуть прийняти людей. І ми написали в Фейсбуці, написали по групах в Вайбері, що хто хоче, хто може, кому треба, нехай їдуть. І це зразу від початку війни почалося. І перші люди, перша сім'я заїхала до нас відразу, як з Харкова, і потім вже цілий поток почався.
Ми десь за цих перших 2 тижні через нас пройшло понад 150 людей. 18 березня до нас приїхали, навіть, можливо, ще раніше, приїхали діти пастора Грудинського з Запорізької області. І Вони приїхали не просто на короткий період, вони приїхали, щоб тут перебути війну. Ми взагалі тоді ще не знали, скільки це буде тривати. І ось вони відкрили для нас нове бачення приймати людей на постійно.
Мене звуть Грудинський Юрій Анатолійович, я пастор Орлянської церкви Запорізької області. Вже на другий день війни ми наполягли на тому, щоб наші діти виїхали. Вони взяли машину і на машині виїхали завчасно, слава Богу, сюди на Бережанщину, бо ми почули, що тут друзі можуть прийняти. Ми пробули там півтора місяці. Півтора місяці в Орлянці і вирішили виїжджати звідти. Ми бачили волю Божу, що треба виїжджати. Були проблеми по здоров'ю у жінки і в мене, і треба було з цим щось робити. Господь нам так показав, що треба виїжджати. І церква дуже гостинно прийняла наших дітей, а потім вони поїхали в Київ, місто Київ, де зараз мої діти перебувають. І ця сім'я також запросила нас. Після наших дітей запросила нас, і ми приїхали туди, де ось ми зараз живемо. І живемо як одна велика сім'я.
Просто ми здивовані, як Бог попіклувався з різних сторін, як люди відкрилися до цього. Тому що біда. І я радію від того, що наша церква могла прийняти в цьому не просто якусь там участь, а що ми десь стали в епіцентрі цього всього. Наша маленька церква змогла прийняти понад 90 людей, дати їм прихисток, попіклуватися про їхній побут. Купляли унітази, купляли різні обігрівачі, купляли, робили ремонт в квартирах, міняли сантехніку, все для того, щоб було для комфорту. І Бог десь піклувався про те, щоб можна було за щось це робити. Тому ми дуже вдячні тим, які відгукнулися, і церквам в Україні, і церквам за кордоном, які просто бачили нашу біль і на неї відповідно реагували.
Мене звуть Валерій, я зі своєю родиною приїхав з міста Пологи Запорізької області. Приїхали ми сюди в Бережани, звернулися до помісної церкви, в якій пастором є Якобчук Анатолій. І нам церква допомогла знайти це житло, в якому зараз живемо. Але воно було в такому стані, що дуже, не дуже таке було воно жилоспособне. Треба було тут зробити деякий ремонт. От, було холодно, тривалий час ніхто не жив. От, і ми робили тут ремонт, церква допомагала Оця кімната спочатку тут було щось неймовірне. Стояла драбина туди. Тут ванна стара, там стояв котел на дровах, і тут було все в грязю залито. Засипано неможливо було. Тут був спуск у підвал. І оце в такому стані було це приміщення. Не було нічого взагалі такого, що зараз є. Оце і бойлер, унітаз, машинка пральна, потім душова кабінка. Це все нам придбала церква.
Я мати двох дітей, двох хлопців і дружина бійця ЗСУ. Сама проживала майже все життя у місті Пологи Запорізької області. І там зустріла свого чоловіка і вийшла заміж. Під час окупації нам було дуже страшно. На час, коли почалась війна, чоловік забрав мене із пологового будинку, і це обтяжувало дану ситуацію. Спочатку все було, мабуть, схоже на перші серії якогось страшного фільму, де починається мародерство, брак ліків, продуктів. Потім почали частішими бути обстріли. Одного разу, коли вже ракета прилетіла до нас близько, десь близько 200 метрів від нас, ми почали спускатися в підвали або ховатися десь у бомбосховищах. І через, мабуть, 10 днів такого життя ми зрозуміли, що хочемо виїхати. Пішли до друзів, просто просити, щоб нас вивезли. І так склалося, що вони виїжджали до своїх знайомих і запропонували нам. Тож так ми потрапили в Бережани. З першого дня нам почала допомагати церква. Спочатку особисто родина пастора Якобчуків, потім ми познайомилися з іншими членами церкви і деякий час жили прямо в родині, у їхньому будинку, доки чоловік із пастором робили ремонт, в нашій новій квартирі. Потім церква допомогла нам облаштувати повністю квартиру в усіх питаннях побутових, навіть одяг, продукти харчування, все допомогли і поповнили наші запаси.
Я десь в цьому всьому побачив таку соборність церкви. Це щось особливе, тому що ті люди, які приїхали до нас, я навіть не знав, хто вони, з яких церков вони. І, в принципі, не було навіть до цього якогось питання. І пізніше ми дізналися, що в нашій церкві є люди з харизматичних церков, в нашій церкві є люди з п'ятидесятницьких церков, в нашій церкві є люди з одного міста з різних двох церков. І ось Люди з різних церков перебувають в одній церкві, і от вже пройшло майже рік оцієї воєнного часу, між нами немає жодних непорозумінь. Просто отака панує атмосфера любові, прийняття і, знаєте, такого співробітництва. Кожен десь намагається відкритися, чимось бути корисним для інших. Ми, як церква, думаємо не тільки про якусь таку, знаєте, духовну забезпечення, а думати, як людям жити далі, тому що ми не знаємо, чим це все далі може закінчитися і скільки часу це буде тривати. Зараз такий воєнний час, що неможливо щось прогнозувати, але як Господь підтримав нас в цей важкий час, я більш ніж впевнений, що Господь потурбується про нас і далі. 2 роки тому Господь дав нам можливість придбати цю територію, на яких є кілька приміщень, в яких ми хочемо в подальшому зробити приміщення, в яких будуть відбуватися богослужіння і всі інші речі. Ми вже на території, тут ця будівля, в якій буде майбутній дім молитви, і не тільки дім молитви, будуть класи для недільної школи, будуть приміщення, які будуть використовуватися для служіння молоді, для діток і всього інше. Ми взагалі мріємо, щоб на цій території, щоб ця територія не просто була місцем для церкви, а щоб ця територія була місцем для міста, де люди могли б тут знаходити відповіді на свої питання. Тут є кілька будівель. Ось є ще одна будівля. Вона не дуже в доброму стані, і ми думаємо, що на цьому місці можна було б збудувати невеличкий хостел. Тут в нас є складські приміщення, де, ну, гараж, але там ми зараз зберігаємо гуманітарну допомогу, якою ділимося з біженцями, з переселенцями, які зараз в нашому місті. Ця будівля в майбутньому буде домом молитви. Тут будуть відбуватися церковні заходи, церковні богослужіння. А зараз це приміщення вже служить людям. Тут зараз проживають дві сім'ї переселенців з Запорізької області. Тут така кухня, бачите, тут є холодильник, є електрична плита. І слава Богу, що саме на цій території, на цій вулиці найменше вимикають світло, і в тих людей, які тут проживають, є можливість готувати собі їжу. Саме в цьому приміщенні відбуваються наші домашні групи, тут відбуваються лідерські зустрічі, тут відбуваються молодіжки. Скоро буде тут відбуватися ще одна група недільної школи. Тут, бачите, такі теж наспівспартанські умови. Так як це приміщення дуже старе, бачите, тут є такі мокрота на стінах, Схоже, що тут немає гідроізоляції, тому в перспективі нам треба буде думати, яким чином забрати вологу з цієї будівлі для того, щоб в перспективі тут було все сухо і красиво. Також дякуємо благодійникам, які допомогли нам придбати такий теплонасос, який допомагає тримати тут тепло. Тому тут тепло, комфортно і можна проводити тут служіння на славу Господню.
Служіння в церкві виросли. У нас появилось багато дуже молоді, навіть дві пари одружилися. Появилося багато діток, стало два класи недільної школи. Бог просто розширив наше служіння. Ще появилася музична група, приїхали музиканти, які співають, які грають. Це, ну, від цього просто серце радіє. Ну, церква ожила, можна сказати, церква наповнилася. І це дуже потужно.